Житловий комплекс «Tiffany» від будівельної компанії «Мій дім» – це лімітована пропозиція на ринку нерухомості, адже будинок розташований в мальовничому місці з неймовірним виглядом на історичну частину Львова та межує з одним з найкращих парків – парком Погулянка. А це сто гектарів ботанічної пам'ятки природи. Ставши власником квартири у «Tiffany», ви опинитеся серед цілого різноманіття найкрасивіших зелених насаджень – хвойні й листяні дерева, польові трави та квіти. Продумуючи планування двору, наші ландшафтні дизайнери подбали про кожну дрібницю – прогулянкові алеї, фонтан, лаунж-зони, якісні вуличні меблі, в'їзд у дворівневий підземний паркінг. І вся ця територія під цілодобовим відеонаглядом. Позаду будинку передбачена закрита територія серед дерев з неймовірним приватним дитячим та спортивним майданчиками, відпочинковими та прогулянковими зонами, доступ до яких будуть мати лише мешканці комплексу. Тепер запрошуємо оглянути будинок зсередини. До квартири щоразу вас проводжатиме якісна вхідна група з відеоспостереженням, чудовий і світлий хол, надійний швидкий ліфт та дизайнерські коридори з невеликою кількістю квартир на поверхах. І щодня вдома на вас чекатиме затишок, простір, свіже повітря і фантастична панорама з вікон, балконів чи експлуатованих терас. Усі квартири у житловому комплексі з підвищеною комплектацією. Будинок вже готовий, і весною будемо передавати ключі власникам. Тож вже зовсім скоро по акуратній бруківці гулятимуть мешканці. Комерційні приміщення наповняться необхідними крамницями та закладами. Між зеленню бігатимуть діти, а щасливі власники житлового комплексу «Tiffany» гордо промовлятимуть «Це мій дім». Будівельна компанія «Мій дім». Більше, ніж просто квартири.